А з нами у студії прямого ефіру «Новини за день» директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентина Войткова. Вітаю вас, Валентина Романівна.
Вітаю.
Отже, знаємо, що з 1 березня в Україні змінюється порядок виплат внутрішньо переміщеним особам. І, наскільки я розумію, можливо, змінюється і порядок реєстрації перереєстрації ВПО. З чим це пов'язано?
Так, дійсно. Ну, насамперед хочу сказати, що в нашій громаді на сьогоднішній день існує понад 45 тисяч з половиною внутрішньопереміщених осіб. З них це 18 тисяч чоловіки до 60 років, понад 27 тисяч це жінки, є особи з інвалідністю близько 2 тисяч, а також і люди пенсійного віку біля 7 тисяч. І внутрішньо переміщеним особам допомога призначається в розмірі 2 тисячі, це працездатні особи, і 3 тисячі гривень, це 2 тисячі гривень і 3 тисячі гривень, це на дітей і на осіб з інвалідністю. Але в січні місяці урядом прийнята постанова за номером 94, яка змінила механізм, вона так і називається, про підтримку внутрішньо переміщених осіб та інших вразливих категорій населення. І вже цією постановою визначено, що є категорія осіб, яким допомога буде призначена автоматично, а яким потрібно звертатися за новою заявою. Тобто повернутися.
Давайте почнемо з тих, хто автоматично продовжить отримувати допомогу.
Так, допомога автоматично з 1 березня буде призначатися особам з інвалідністю, особам з інвалідністю першої та другої групи. Також людям, які мають пенсійний вік, тобто пенсіонерам, розмір пенсійних виплат, яких склад не перевищує 9444. Чому саме визначено 9444? Урядом визначено, що це прожитковий мінімум на 1 січня 2024 року 2361, і от 9444 гривні це складає 4 прожиткових мінімуми для осіб непрацездатного віку. А також і призначена буде автоматична допомога, це дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, також з їх числа, які досягли 23-річного віку, а також батькам, прийомним батькам та батькам-вихователям. Решта всі особи, сім'ї мають звернутися і поновити, подати заяву на допомогу.
Ви назвали певні цифри. Уряд аналізує матеріальну спроможність окремої людини чи родини в цілому?
Уряд, прив'язка йде, ну, скажімо так, до 9444 як для пенсіонерів, а також і люди, якщо працездатного віку будуть звертатися, і є певні особи, яким допомога буде, категорія осіб, верніше, які також будуть мати право, але тільки за зверненням, за заявою, також йде до 9444. Тобто все йде прив'язано до доходів.
І на сьогоднішній день слід сказати, що за заявою, але не прив'язуючись до доходів, також визначені певні категорії. Це малолітні діти, які прибули без супроводу законного представника. Також це і в нас вагітні жінки, але визначено чомусь починаючи з 30-го тижня вагітності, але ми маємо, хочу сказати, доступ через додаток «Дія», і ми заходимо в такий додаток, де медичні висновки, ми за номером бачимо, що це дійсно починаючи з 30-го тижня. А також і визначено особам, які втратили працездатність, але не набули ще права на пенсію, на пенсійну виплату. І якщо ця середньомісячний сукупний дохід не перевищує 9444. Це щодо цих дві категорії перших без врахування доходів, без 9444. Тобто просто за заявою і допомога буде призначатись на 6 місяців, якби починаючи з 1 березня.
Це категорія осіб, які мають прийти до центру надання послуг і подати нову заяву.
Так, але слід сказати, що не потрібно хвилюватися нашим переселенцям, тим людям, які вже доволі, скажімо, тривалий період знаходяться в нашій громаді. Ми вже їх і визначаємо як наші вінничани, тому що певна така стабільна така вже цифра в нас є, і їм не потрібно хвилюватися, тому що ми працюємо відповідно до системи талонних записів. І слід сказати, що ми вже навіть провели перший перерахунок, понад 5 тисяч осіб вже призначено, тобто автоматично перепризначення допомоги вже здійснилося. Взяли талони люди по особи переміщені, понад 1300 талонів. І слід сказати, що близько 900 заяв вже звернулися люди з заявами на допомогу, тобто на призначення, і вже вони в роботі. Черг немає, тому що відповідно до талонної системи людина вибирає, коли їй зручно, може в телефонному режимі записатися, може через персональний кабінет міської ради записатися, може сама прийти і взяти талон і на прийняття.
Тобто день і час визначаються заздалегідь, фіксуються в певній системі, і цей день і час закріплений за окремо взятою особою.
Так, заздалегідь. Так, да. І вже особа приходить і вже спілкується з фахівцем, всі деталі вона може знати. Але хочу ще наголосити те, що постанова прийнята 94-та, але ми знаємо, що готуються зміни, тому що ми спілкувалися з міністерством. Це ще не весь перелік осіб, тому що деякі категорії, скажімо, не були включені. Вона доопрацьовується, і ми от очікуємо днями, що буде прийнята нова зміни ще до цієї постанови. І саме прийом заяв буде здійснюватись не тільки впродовж березня, а мають продовжити впродовж квітня. Тобто, якщо навіть переміщена
Тобто на сьогоднішній день визначено терміни подачі заяв лише протягом одного місяця березня.
впродовж березня. Так, да.
Але маємо сподівання, що буде продовжений цей термін.
Да. Так, да, вже от мають прийнятися ці зміни, тому що вчора ми спілкувалися з Міністерством соціальної політики і Ну, ми розуміємо, що людям потрібно подати, вчасно призначити в повному обсязі допомогу. І це
Чи занадто, чи не занадто маленький термін, всього один місяць?
А якщо буде квітень місяць, і навіть людина звернеться у квітні, допомога їй буде призначатися з березня місяця. Це якби розширили таку, щоб люди не поспішали, не нервували, а щоб все було спокійно, свідомо. І в тому ж, скажімо, в змінах так буде також доповнено, що особи, які здійснюють догляд за дитиною до 3-річного віку або до 6-річного віку, якщо це потребує дитинка догляду. Також особи, які мають важкі захворювання, але в них не встановлена група інвалідності. Тобто вже доповнять постанову те, що упустили, і вже при спілкуванні з регіонами, з різними, при тих, хто з органами соціального захисту, буде враховано всі ті моменти, які необхідні, щоб люди не втратили цю допомогу.
Валентина Романівна, приємно чути те, що ви кажете, що до внутрішньо переміщених осіб у Вінниці ставляться як до вінничан, і різниці ми не проводимо, і багато що робиться автоматично. А з якими складнощами може стикнутися людина, внутрішньо переміщена особа, яка щойно приїхала до нашого міста? Який алгоритм дії для неї?
Ви знаєте, що з початком повномасштабного вторгнення ми всі розуміли, що має надатися підтримка і психологічна в першу чергу, матеріальна, моральна, продуктова, тому що, знаєте, немає гіршого, коли ти опинився без документів, без даху над головою. Тому була в незнайомому місці, в незнайомій громаді, тому місто спрацювало як єдиний механізм, всі структури, в тому числі і соціальні структури міста.
В незнайомому місці.
Ну і зараз, якщо людина прибуває, то ми розробили таку дорожню карту, довідник для внутрішньопереміщених осіб. Вони знають, куди звернутися, де основні є контакти, чи це прозорі офіси, чи це органи пенсійного фонду, чи це правова допомога з номерами телефонів і навіть цілодобова варта, якщо людина зазвонить, теж там є, то їй нададуть повне роз'яснення, куди і що звертатися.
Якщо людина щойно потрапила до нашого міста, внутрішньо переміщена особа, які будуть ваші поради? Вона приходить до ЦНАПу, які документи потрібно мати з собою для підтвердження статусу реєстрації або перереєстрації?
Якщо людина вже приїхала до нашої громади, в першу чергу дійсно треба отримати статус як внутрішньо переміщеної особи, тоді вона буде користуватися всіми тими допомогами, гарантованими державою, які діють в нашому місті. Тому при собі необхідно мати паспорт, необхідно мати ідентифікаційний код, і в паспорті ми дивимося, з якого території вона прибула, чи ця зона територія віднесена до бойових дій, і вже відповідно до цього ми призначаємо, вивчаємо потреби при першому спілкуванні, тому що можна бути і матеріальну допомогу потрібно надати. Якщо з дітьми, то, можливо, треба харчування, підгузки. Тобто йде опрацювання таке комплексне, щоб дійсно допомогти людині.
Якщо людина вже має статус внутрішньо переміщеної особи, отриманий в іншому місці, наскільки легко його підтвердити у Вінниці?
Якщо людина має статус, вона просто, якщо переїхала з одного місця на інше, вона має до нас підійти і просто якби, і це робиться і в автоматичному варіанті, тому що там знімається в тій громаді, в іншій стає, але просто ми маємо ідентифікувати, щоб на подальше ми призначали таку допомогу.
Валентина Романівна, я дякую вам за вашу роботу, за роботу ваших підлеглих і дякую вам за розмову.
Дякую.
А ми рухаємось далі. Нагадаю, у нашій студії прямого ефіру разом з нами була директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентина Войтково.